Всім привіт, мої дорогі друзі, з вами я, Ілля, і сьогодні ми будемо грати знову в Roblox в My Prison, тобто моя тюрма. Я тут вже грав дуже, ну так, не дуже часто грав я тут, але все-таки то, що я граю, тут є. Тут, як ви бачите, зараз люди сплять, друге, і в нас є 200 баксиків. У нас тут, як в кожній, душ, душова тут. Тут теж місце, там люди можуть спати, але щось вони тут не сплять, ну ладно. Ну, бо в мене так мало, мало людей, ну всього три чоловіка. Тут де в мене не хватало на підлогу. Ой, в мене тут забрало. Отут у мене я зробив, так, не знаю, тут моя машина стоїть. Тут це у нас типу чіп, тип який. Опа. Це у нас така одночасно і качалка, одночасно і їда. Тут їсти можна. Тому можемо зараз зайти в Buildings, типу будування. Переходимо сюди. І от, наприклад, вибираємо функціонал, там ось. Ну, це так. Просто треба знайти тут оці ось штуковини. Так, зараз я їх знайду тільки, бо я їх щось тут не бачу. Тут ось тільки отака фігня. Ай, господи. Ось що ж. Во. Вони стоять по 150 доларів. Але, як ви бачите, щоб люди качалися, мені ж теж треба їм, ну, цих 4 людини, значить 4 тренажера. У мене зараз не вистачає, тому що в мене мало, мало цієї штуки. То ми можемо зараз, наприклад, зайти в функціонал. Можемо зараз, як я вам зараз покажу. Нажимаємо на оцю кнопочку, вибираємо. І ми хоп, роб. Тепер ми виставляємо отак ось. І ще за 150 вот так от. Ну, щоб було, як сказати, добре. Так, люди ще до сих пор сплять. А потім, коли я зараз, може, тут успію щось таке зробити прикольне. У нас ще є для робочих. І ми ще можемо, наприклад, зараз. Ага, ну він поки нам нічого не говорить. Ми можемо, наприклад, manage додати. Це люди. У нас 4, 3 роботника, 4 цих.
Як ви бачите, у мене тут усе Брайан 5 в час, ну це так, це для гри в час. Тут усе Ділан, Таннер, ну оце за людей. Є у нас шеф теж. Так, уборщика у нас немає, поки я не роблю. Цього немає, нема. Можемо щось такого глянути, наприклад. Мабуть, і візьмемо ще одного цього, як його, він guard, ну, робочий. Все, нормально. Зараз зайду в кімнату охорони. Тут у нас немає камер, ну і них у мене дві. Тому, як ви бачите, на оці гроші, які тут у нас є, я можу поставити камери. Зараз я їх тільки знайду. Хоп, security. Security, о. О, regular камера. Камера. Одну ми штучку ставимо тут. Ну, це щоб дивитися. Ну, думаю, під всіма камерами ми ставити не будемо. От ось тут. І у нас зараз треба, щоб нам ще чуть, нам ще треба, щоб дали. Щоб ми могли дивитися за оцею самою великою кімнатою. Зараз я тоді подожду трохи, поки нам дадуть, і повернуся. Як я бачу, нам тут тільки це знизили, тому, бачите, не хватає. Тому, значить, ми хоп. Поки. О, вони йдуть їсти. Це я от за цю хочу на. Ось ми зараз заходимо в камеру. Тут є перша камера, друга камера, ну і буде ще третя. Так, ти поки дивися, а я, мабуть, поїду зараз нових людей, ну, нового чоловіка. Я в цій грі не професіонал, я <clears throat> в ній не часто грав, але грав. Хоп. Значить, ми їдемо. Поки у нас тут люди в 6 ранку їдять. Я спеціально вибираю такі місця, щоб біля. Щоб. Ой, ось. А. Ну, ось, наприклад, таке. Такий типаж. Сідай в тачку. У мене тут було багато спроб зробити хорошу тюрму, але, як ви бачите, я граю зараз на 5, бо У мене дуже куча всього було, я завжди робив все, як я завжди, але це я вже знаю, як тут робиться, і тому зараз все. Вали. Іди, іди, що? Зараз глянемо, скільки нас тут prisoner ів. Нам 40 повинні давати в час і їдь. У нас 4 людини. Тут, звісно, люди можуть і подкопи робити. Але, ну, чисто. Це ще одна камера. І той самий. Я взагалі предлагаю всі оці ось ці штучки зверхні зняти, тому що, в принципі, це нічого такого не веде і, в принципі, навіть не думаю, що вони потрібні. Зараз тоді я їх зношу. 150 баксів. Вони недорогі, але може і будуть і дорогі. Так, тут немає. Хопа. Оп. Ну, все, тепер, як ви бачите, тут кромі. А. Зараз. Странно, щось тут земля не йде, ну нічого. Ладно. Кік. Нас його як багато йдуть. Тому зараз ми знову переключаємось туди, не знаю, на що я звідси вийшов. Тому зразу ми йдемо. Це поки така буде якась, не знаю, яка кімната. Ну, поки ми йдемо сюди. Функціонал. Хоп, ставимо сюди одну бігову дорожку. Головне, щоб я тут не поставив. Фух. І одну отаку качалку. Ну, штучку. І як ви бачите, у нас ще залишається 69 доларів. Тому на ці долари ми беремо камеру і будемо її ставити. А, все, немає. От сюди буде. Зараз я тоді подожду, поки воно додається, і прийду. Довго ждати не прийшлось, тому зараз я знову беру камеру і виставляю її сюди. Need more camera monitor. Чому? Воно мені пише, треба більше моніторів для камери. Ну от дивіться, є перший монітор. Камера 1, камера 2, камера 3. І є другий монітор. Камера 1, камера 2, камера 3.
Ну во. Все добре. Добре. Так, ви дивіться, молодці. Вони в мене роблять. А, ну тут мене, так, мабуть, так завжди буде писати, типу, треба оце, оце, себе. А, у мене щось мінус 12 баксів. Тому що. Так, молодці, молодці. У нас тут ось люди, як ви бачите, тренуються. Мабуть, і ми будемо зараз закінчувати. Я до того, як вернемося, мабуть, хтось тут обустрою, добавлю щось нового в камерах і будемо далі продовжувати тут робити. Другу частину по лізі, по спортивній лізі я випущу не так рано, бо тут дуже багато, бо там багато сили треба мені качати, тому може бути так, пізновато. Але підписуйтесь на мене, ставте лайки і всім пока-пока.